Слава Україні, бажаю здоров'я. Друге відео, яке я обіцяв, відкладував. Dungeons and Drivers. Налаштувань ніяких немає, тому по факту я нічого не можу вам показати. Тут налаштування, які є. Звук, показувати health bar и свої ворогів і бос health bar. Все. <laughs> Всі налаштування. Не пробував, не дивився, рекомендують. А, це Join Lobby. А, ні-ні-ні. Single player, давайте пробуємо. Рекомендується грати цю гру на джойстику. У мене джойстика немає. На жаль. Тому не знаю. Ой, йо-моє, як тут важко грати в неї, без джойстика буде. Ой-ой-ой-ой. А що це та за гра така? <laughs> Level up. Так, critical damage, critical damage, spike shield. Давайте spike shield візьмемо. Переїхав, переїхав. Плюс 50 хп. <laughs> Машини буде. <laughs> Машини лук буде. Ну, керувати тим просто не дуже зручно, чесно вам скажу. Прям дуже незручно. Я інакше то не назву. Так, ще рівень апнули. Critical damage. Elemental Affinity. Давайте speed. Будемо швидшими. Хотів мене вдарити. What the fuck? Так, я щось взяв. Та поверни ти! Він, типу, автоматом. А, блін. Я застряг. Застряг! А-ха-ха! Я зловив баг. Я зловив баг просто, я нічого не можу зробити. <laughs> Початок класно. Я думаю, це буде дуже короткий <laughs> огляд. А що у нас в Unlocks? Що? Напевно, воно просто не відкрито. Ну, ми попробуємо лобі, але, ну, типу. Мені капець незручно керувати, серйозно. Ну, типу, капець як незручно керувати.
Типу, на джойстику я собі уявляю, як на стіку, типу, я би грав. Ну, блін, на клаві просто капець як важко. Давайте. Шейкер. Нагору виїхав. Я хотів попробувати. На тобі. На тобі. Бляха, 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 знов знову якийсь баг, воно тільки що почало кидати з сторони встав. Знов. Ах, ти шлях ти траф. Це буде прям супер короткий огляд. Я просто не можу це грати. Давайте візьмемо це. Магія. It's magic, magic. Типу тут немає просто, що зажав W і ти їдеш вперед і повертаєш. Ні, тут треба S, да, ну, типу, W жати, типу, переключаєш. Типу, S це типу вверх, ліво вправо і W вниз. Але воно ще розвертається же ж. Пу-пу-пу-пу-пу. Я думаю, на тому мене більше не хватить. Це буде супер короткий огляд. Ну, типу. Але ні, давайте спробуємо ще. Join lobby. Join lobby. Підемо проти когось попробуємо ще зіграти. Failed join room. Join lobby. А, room code. Давайте створимо лобі. Але тут треба обов'язково room code надавати. Ну, а кому я його надам? Нікому. Тому. Unlocks ми не потестимо. Ну, воно все заточено під джойстик. Виглядає прикольно. Виглядає прикольно, але не рекомендую його грати на клавіатурі. Бажано на джойстику. На тому коротенькому відео це все. <laughs> Доповнення до наступного будемо рахувати.